Коротше, розказую, коли я їздила до Юлі в Штутгарт на лазерну епіляцію, я, звичайно ж, пішла по магазинам. Переміряла купу різного барахла, але нічого мені не сподобалось, окрім джинсів, які я собі також взяла, далі їх покажу, і пари топіків по знижкам. Але, якщо чесно, абсолютно все це барахло мені не треба, тому що в мене в шафі лежить близько п'ятнадцяти джинсів, які я взагалі не ношу. Ну, я на всяк випадок купила шістнадцять. Аж ось мені нарешті дійшло, чому вони лежать в шафі і чому я їх не ношу. Тому що вони мені просто не подобаються, а я вирішила зекономити і купила подешевше. Аж ось результат, лежать в шкафу. Але цього разу я вирішила не наступати на ті ж самі граблі і купила джинси собі за сраних двісті тридцять євро. І не дай Боже, вони будуть лежати в шкафу і я їх не буду носити, напишіть мені, що я баран. І така ситуація в мене з усім гардеробом. Я намагаюсь зекономити і купую не те, що хочу, а потім нию, що мені нічого одіть. Тому я психанула і купила собі кеди Michael Kors. І закриваємо весь цей лук лонгслівом Tommy Hilfiger. І щоб ви не думали, що я кидаю понти, це найдорожчі речі, які я колись собі купувала. І купила я їх тільки що вперше. Коротше, розказую, коли я їздила до Юлі в Штутгарт на лазерну епіляцію, я, звичайно ж, пішла по магазинам. Переміряла купу різного барахла, але нічого мені не сподобалось, окрім джинсів, які я собі також взяла, далі їх покажу, і пари топіків по знижкам. Але, якщо чесно, абсолютно все це барахло мені не треба, тому що в мене в шафі лежить близько п'ятнадцяти джинсів, які я взагалі не ношу. Ну, я на всяк випадок купила шістнадцять. Аж ось мені нарешті дійшло, чому вони лежать в шафі і чому я їх не ношу. Тому що вони мені просто не подобаються, а я вирішила зекономити і купила подешевше. Аж ось результат, лежать в шкафу. Але цього разу я вирішила не наступати на ті ж самі граблі і купила джинси собі за сраних двісті тридцять євро. І не дай Боже, вони будуть лежати в шкафу і я їх не буду носити, напишіть мені, що я баран. І така ситуація в мене з усім гардеробом. Я намагаюсь зекономити і купую не те, що хочу, а потім нию, що мені нічого одіть. Тому я психанула і купила собі кеди Michael Kors. І закриваємо весь цей лук лонгслівом Tommy Hilfiger. І щоб ви не думали, що я кидаю понти, це найдорожчі речі, які я колись собі купувала. І купила я їх тільки що вперше. Допоки я робила розпаковку, мені привезли ще й третю посилку. Взагалі почати розмову потрібно було з того, що знайти взуття на мій сорок перший з половиною розмір ноги – це задача з десятьма зірочками, щоб воно було зручне, м'яке і комфортне. І на додачу до всіх цих щоб мені потрібно додати те, що в мене різні розміри ноги, одна більша, інша менша. До всього цього тирчать кісточки на обох ногах, а також повилазили мозолі. Ну і можна просто падать зараз в обморок, тому що я його нашла. Як ви могли помітити, останнім часом я дуже багато ходжу гуляти зранку. Тому я замовила собі комфортне та непромокне взуття з мембраною Gore-Tex від Asics. Якщо ви думаєте, що я заказала його просто на бомлазера, то ви помиляєтесь. Перед цим я його тридцять хвилин носила в магазині. Коротше, взуття топ.